Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні поговоримо про листопад, про вдалий листопад. Місяць починається з фази убиваючого місяця, отже, починати справи я не рекомендую, але на цій фазі так само є певні виключення. І таким виключенням є п'ятниця, третє листопада. День прекрасний. двадцятий місячний день, наповнений силою вогню, сонця і успіху. Для бізнесу дуже вдалий день. Особливо, якщо навіть це не початок справи, а ви продовжуєте рухатися в заданому для вас векторі. Тож ловіть цю вдалу хвилю. Наступний дуже хороший день – це сьоме листопада, двадцять четвертий місячний. Це виключення на вже останній четверті місячного місяця, коли взагалі сил дуже мало для початку важливих справ. Але цей день, двадцять четвертий місячний, колись давно в Єгипті закладалися піраміди. Отже, якщо ваша справа не на один день і не на рік, а на багато-багато століть, так і хочеться сказати, тому користуйтеся енергією цього дня. Тим більше місяць буде в Діві, а це знак землі, тобто він говорить про стабільність, він говорить про орієнтацію на бізнес, на справи. І якщо ваша справа стосується медицини, фармакології, служіння людям, тоді сміливо рухайтеся вперед. Далі, найголовніший, можливо, день – це тринадцяте листопада. Чому, спитаєте ви? Тому що в цей день народжується молодий місяць. Отже, точна фаза молодика відбудеться об одинадцятій двадцять сім за київським часом. Хто живе в інших часових поясах, в іншій місцевості, будь ласка, враховуйте цю різницю в часі. Отже, ми вже знаємо, що перші півгодини і година після точної фази молодика – наймагічніший час, коли ми закладаємо піраміду успіху. В нижній частині прописуємо плани фізичного плану, у верхній частині духовного плану, ну і на вершині я раджу вам писати «Я готовий» або «Я готова виконувати свою місію на землі», навіть якщо ви знаєте, в чому полягає ваша місія. Вам простір відкриє нові можливості.
І ось вже за декілька днів ми починаємо втілювати наші плани на місяць. Ну і, до речі, на кожен молодик ми можемо що коригувати річні плани, які складали раніше. Отже, першим таким дуже вдалим днем в листопаді буде шістнадцяте листопада. Місяць буде в Козирозі, знову ж таки, день для важливих справ. Якщо ви серйозно налаштовані і ваш бізнес налаштований на те, щоб існувати більше року, служити людям, якщо він пов'язаний з будівництвом, і взагалі будь-яка сфера, але серйозна і відповідальна праця – це якраз про місяць в Козирозі. Тому користуйтеся цією датою. Це буде ще четвертий місячний день з одинадцятої нуль чотири за київським часом, тобто день, символом якого є древо. Можна сказати, що це древо роду, можна сказати, що це древо пізнання, але в будь-якому випадку древо є символом нашого життя. Там є міцне коріння, там є стовбур тут і зараз, так, і є перспектива, крона. Тому день дуже сильний для саме початку важливих справ. сімнадцяте листопада – прекрасний так само день, місяць знову перебуває в Козирозі. П'ятий так само дуже сильний місячний день підхоплює енергію четвертого дня. Отже, можна починати будь-які важливі справи, і ця справа буде стрімко рухатися вперед і радувати вас своїми позитивними результатами. Далі хочу застерегти вже двадцять першого листопада з тринадцятої сорок дев'ять за київським часом починається дев'ятий місячний день, критичний, він пов'язаний зі зміною фаз. В критичні дні дуже часто ми чіпляємося, ми реагуємо на астральні провокації, емоційно вовлікаємося в будь-які такі провокації. Отже, чи варто це робити? Хай кожен думає сам. Але спостерігаючи за собою, як дуже емоційною людиною, можу сказати, що після кожного такого стресу ти маєш потім повернутися в свій ресурс. А особливо, якщо ти працюєш з людьми і маєш бути постійно в певному благосному ресурсі, щоб допомогти тим, хто до тебе звертається. Отже, беріть на увагу, і цей день продовжується до двадцять другого листопада до чотирнадцятої нуль три за київським часом. Ну, а двадцять другого листопада з десят, перепрошую, з чотирнадцятої нуль три за київським часом починається десятий місячний день, день, сповнений вогню.
Багато енергії. В цей день, до речі, дуже корисно пройтися по своєму домі зі свічечкою, спалити весь негатив. Ну, а якщо ви бізнес-леді чи бізнесмен, то цей день дуже хороший для успішних переговорів, для успішного початку важливої справи, яка дуже швидко дасть вам результат, тому що місяць наближається вже до Овну, ще він перебуває в рибах, тому дасть вам психологічність, а от вже хто хоче дійсно дуже-дуже стрімко досягти успіху, тому я раджу починати важливі справи двадцять третього листопада. Місяць переходить у вогняний, активний пасіонарний знак Овен, тому тут тільки зелене світло, і як та ракета до зірок дуже стрімко можете донестися на хвилях енергетики цього дня. Далі, двадцять четвертого листопада, так само місяць ще буде у вогні, так само місяць зростаючий, зростаючий, одинадцятий місячний день, який так само дає багато енергії на творчість. Дуже хороший двадцять п'яте, двадцять п'яте листопада, але це буде субота, якщо ваш бізнес щодня двадцять чотири на сім, як то кажуть, то можете саме в цей день призначити важливі зустрічі, провести важливі семінари, тому що дванадцятий місячний день пов'язаний з серцем, з анахатою, з любов'ю, з істочником, джерелом енергії, яке всіх нас огортає теплом і допомагає комунікувати саме від серця до серця. Отже, можете скористатися ці, цим днем, тим більше, що місяць буде в тільці, а енергії любові, творчості – це так само для тільця рідні і співзвучні теми. Ну що ж, і напруження місяця добігає свого піку двадцять сьомого листопада. Повня. Точна фаза об одинадцятій шістнадцять за київським часом. Тому вже десь за день і саме в понеділок, цей понеділок може бути важким. Так, бо може накривати, хтось кричить, хтось плаче, і багато дуже може бути непорозумінь на дорогах. Отже, знаєте, друзі мої, будьте милосердніші. Розуміючи, що зараз складно всім, і тим більше повня наповнює наш простір емоціями. Я завжди рекомендую в ці дні медитувати, бо на Сході саме повня є моментом, коли дуже гарно сприймати енергію простору, наповнюватися та вивільняти свої негативні енергії.
Тому, якщо ви медитуєте, якщо ви молитеся, то в понеділок саме об одинадцятій шістнадцять дуже добре зробити якусь духовну практику. Звісно, якщо у вас вихідний або ви фрілансер. Ну, якщо ви на роботі в цей час, то просто будьте більш милосердним до себе і до інших. Ну, ще на фазі убиваючого місяця дуже хороший день може бути двадцять дев'яте листопада та тридцяте листопада в кінці місяця. Якщо не починати справи, а я все ж таки е, рекомендую не починати важливі нові проекти, так? Але що продовжувати вже початі справи, то можете скористатися енергіями цього дня. Хочу ще повернутися до молодика, який буде, я повторюся, тринадцятого листопада об одинадцятій двадцять сім за київським часом. Символізм градусу, в якому буде народжуватися молодий місяць, такий: двоголовий великан, в його правій руці велика дубина, а в лівій дерево, вирване з корінням. Тобто ми бачимо таку доволі агресивну істоту, так? І саме цей символізм говорить нам про те, що емоції можуть зашкалювати. Сила буває різна. Сила буває фізична і сила буває психічна. Отже, маємо розуміти, що дуже сильний попереду місячний місяць. І цю силу ми маємо що? Направляти в конструктивне русло. Так, будуть провокації, дуже сильні провокації. Але що? Ми маємо триматися за наш штурвал і вести наш корабель до успіху. Хочу сказати, що люди, які будуть святкувати свої дні народження з дванадцятого по чотирнадцяте листопада, а саме в ці дні, так, у вас припадає запуск вашого соляру, і він припадає з початком нового місяця. Отже, це говорить про те, що цей рік він буде таким підводячим підсумки та таким, що закладає програму на наступні цикли, дуже великі. Тож я бажаю вам успіхів і ще хочу попередити тих, хто знає свої космограмки та знає свої гороскопи. У кого місяць буде з двадцять першого по двадцять третій градус фіксованих знаків, а це Тілець, Скорпіон, Лев та Водолій.
Цей молодик може бути складним для вас, так? Тобто дуже багато може бути емоційних провокацій, але саме на убиваючому місяці, коли ми дозволяємо піддатися цій провокації, ми можемо втратити дуже багато енергії і поповнити її буде дуже-дуже складно. Ну, тобто вам потрібно буде не день і не два, а десь тиждень або навіть більше. Ну що ж, ось така цікава, я сподіваюся, інформація. Будь ласка, поставте лайк, напишіть про це в коментарях та пишіть, будь ласка, свої питання, про що б ви хотіли почути з екранів своїх моніторів. А я бажаю вам берегти себе, берегти Україну та до скорих наших переможних зустрічей. Пока-пока!